Новорічне місто сповнене фізики, якщо тільки ви готові її помітити. І знаєте, коли ви дивитеся на всі ці явища, магія Нового року здається ще більшою. Бо справжня магія – це закони природи, які об'єднують нас із цим дивовижним світом. Коли ти вперше опиняєшся у сяючому новорічному місті, головним враженням стає світло. Воно ллється звідусіль: лампочки на ялинці, вогники гірлянд, ліхтарі, інсталяції. І все це магічне світло – результат простих, але дивовижних законів оптики. Ці закони здаються на перший погляд складними, але насправді вони прості. Світло відбивається, заломлюється, розсіюється, і ми з вами бачимо результат. Та в новорічну ніч це не просто наука, це диво, яке об'єднує нас усіх під сяйвом ялинкових вогників. А ви помічали, що гірлянди з оптоволокна найзахопливіші? Їхні нитки світяться, ніби маленькі зірки. Цей ефект носить назву повного внутрішнього відбиття. Світло рухається всередині волокна, ніби в тунелі, і виходить лише на краях. Завдяки цьому нитки виглядають такими чарівними і захоплюючими. Серед усіх цих вогників ви можете помітити декілька ламп, які пульсують, немов живі. Це лампи, створені на основі газових розрядів. Їхнє свічення створювалося за рахунок іонізації газів усередині скляних трубок. Наприклад, жовті відтінки давала аргонова суміш, а холодне синє сяйво – неон. Отож, давайте завітаємо у сяюче новорічне місто, повітря навколо якого наповнене особливим відчуттям. Погляньте, неймовірне світло. Воно з усіх боків, від ліхтарів, від гірлянд, від тисяч маленьких лампочок в центрі площі, і кожен їхній промінь розповідає свою історію фізики.
Традиційні лампи розжарювання нагадують про геніальність фізиків минулого. Їхні вольфрамові нитки нагрівалися під дією струму, випромінюючи світло завдяки процесу теплового випромінювання. Проте велика частина енергії витрачалася на тепло. Саме тому сьогодні використовують більш сучасні лампи. Світлодіоди, або як їх називають сучасні лед лампи, це технологія, яка поєднує магію природи і досягнення науки. Саме тому новорічні гірлянди виглядають такими яскравими та чарівними, адже кожен колір випромінюється завдяки досконалій фізиці світла. Давайте поглянемо на новорічне диво, на нашу неперевершену новорічну ялинку, сяючу сотнями світлодіодних ламп різного кольору. Колір лампи залежить від того, скільки енергії втрачає електрон, переходячи між шарами. Якщо енергія велика, світло має коротку хвилю, наприклад, синій або фіолетовий колір. Якщо енергія менша, світло має довгу хвилю, наприклад, червоний колір і його відтінки. Це можна порівняти з тим, як крапля води, що падає з великої висоти, створює більший сплеск, ніж та, що падає з маленької висоти. Матеріал, із якого зроблений світлодіод, визначає, скільки енергії витрачається, а отже і який колір ми бачимо. Червоний світлодіод створений із матеріалів, які випромінюють мало енергії. Синій світлодіод випромінює більше енергії завдяки іншому матеріалу. Зелений, жовтий, фіолетовий та інші – це проміжні варіанти залежно від складу напівпровідника. А як створюють біле світло? Це цікава частина. Білий колір – це суміш усіх кольорів.
І створюють світлодіоди різними способами. Перший спосіб створення білого кольору світлодіода – це фосфорне покриття. Синій світлодіод покривають спеціальним матеріалом, який перетворює частину синього світла на жовте. Коли ці два кольори змішуються, ми бачимо біле світло. Другий спосіб – ер джі бі лед. Це лампочка, яка всередині має три маленьких кристали – червоний, зелений і синій. Разом вони можуть утворити будь-який колір, зокрема білий, якщо всі кристали світяться одночасно. Чому світлодіоди такі популярні на ялинках? Бо вони мають три переваги. Перша – яскравість. Світлодіоди випромінюють чисті і насичені кольори, які добре видно навіть у темряві. Друге – економія енергії. Вони споживають набагато менше електрики, ніж старі лампи. Третє – можливість змінювати кольори. Деякі гірлянди мають програмовані світлодіоди, які можуть плавно переходити з одного кольору в інший. Тож нехай у новому році ваше життя сяє так само, як ці святкові вогні, а дорога буде гладенькою, наче лід під ковзанами. А бажаю вам легкості в кожному русі, швидкості у досягненні мрій і тепла в серці. Зустрінемося із Новим роком!